Всім привіт! Сьогодні в обзорі у нас Kentavr сто шістдесят б. І так, різниця, що змінилося з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять четвертий рік в дизайні і взагалі в Кентаврі сто шістдесят б. Змінилась ручка. В двадцять першому році її не було, стояла на педальках. Е, така штука, яка фіксувала педаль. Е, і, а зараз поставили ручник. Тому вже двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий рік вже присутня ручка у нас ручника. Це досить зручно. Це абсолютно покращило, е, всі характеристики даного трактора. Він став їхати потужніше. От. І ну, ось так. Тому давайте Кентавр сто шістдесят б. Е, передні колеса. Передні колеса п'ять на дванадцять. Задні колеса. Задні колеса. Давай. шість з половиною на шістнадцять. Напоминаю, даний мототрактор це вважається один із самих простих, один із самих дешевих сегментів на ринку мототракторів і міні-тракторів взагалі. Е, якість, я не скажу, що вона там сверхкласна, але порівняно з іншими мототракторами, які були раніше, то тут уже вали первічної коробки, е, працюють достойно, вони не лопаються. Е, диференціал, той, який раніше розсипався до дві тисячі двадцятого року, їх взагалі зняли, їх немає тут, е, диференціалів. Е, є у нас блокіровка задніх колес полуосей і ліве колесо постоянного привода. Тобто трансмісія дуже максимально наближена до звичайної з мотоблока. Її вдосконалили тим, що нічого їй не робили, її упростили навпаки. І вона стала більш надійною. Е, далі, по двигуну. Двигун також не змінився, він як був, тільки єдине, що я раніше казав, джей ді шістнадцять почали писати. джей ді шістнадцять на сто дев'яносто п'ятому двигуні, начебто почали писати шістнадцять кінських сил, тут п'ятнадцять кінських сил у всіх двигунах е, такого плана на мототракторах п'ятнадцять кінських сил. Е, вони у нас, получається, е, вдосконалені, самі двигуни е, на базі дванадцятисильного, їх форсували, е, увеличили потужність і в них стало п'ятнадцять кінських сил. Тобто діаметр поршня той же самий, але ді-, але сам хід поршня змінився. Е, змінили, е, розполо-, розташування самого вигиб колінвала. Колінвал відрізняється, шатун відрізняється, а поршень діаметром не відрізняється від дванадцятисильного мотоблока. Тому ті, хто розказує, що ой, це дванадцятисильний, ні, тут більше потужності. Е, ті, хто не вірить, купляйте просто більшої потужності, або де б ви не купили, все одно купите те ж саме. Тому з вибора сто шістдесятого е, кентавра, ви отримаєте все одно такий же самий е, мототрактор. Тому немає сенсу розказувати, що тут, тут навіть хтось буде говорити п'ять кінських сил, але він з роботою своєю справляється, його основна задача тягнути фрезу метр двадцять, щоб вона перекривала колеса. Всю остальну потужність він використовує по максимуму, і колеса у вас просто пробуксовують. Потужності більш ніж достатньо, навіть в п'ятнадцяти кінських силах. Єдине, що в нагрузці, чому дванадцятисильний двигун почали вдосконалювати до п'ятнадцяти кінських сил, тому що не тягне фрезу метр двадцять. Метрова фреза не перекриває колеса, дванадцять кінських сил тягне метрову фрезу, а метр двадцять вже потягнути нормально, повноцінно не може. Тому прийшлось доробляти більше потужності в ці двигуни для того, щоб воно могло потягнути фрезу метр двадцять. Далі. Якщо тяжка земля і фреза метр вісімдесят, навіть ем те зет вісімдесят при, тяжо, при тяжкому ґрунті е, пробуксовує щеплення в нормальному здоровому повноцінному тракторі. Е, метр вісімдесят фреза, тут фреза метр двадцять. І така маленька шкарлупка старається тягнути фрезу метр двадцять. Тому давайте так, якщо адекватно оцінювати ситуацію, то це чудо, що взагалі такий маленький трактор тягне фрезу метр двадцять. Але він тягне і справляється зі своїми задачами. Це вже круто. Мало того, він досить економічний. Він бере е, близько одної літри солярки на годину. На сьогоднішній день, з урахуванням того, що е, топливо коштує досить дорого, він досить економічний. Е, на мототрактори такого плану ставляться навісне обладнання, і воно коштує дуже недорого порівняно з міні-тракторами. Міні-трактора, там де трьохточка, е, навісне обладнання коштує в два-три рази дорожче, чим на одну точку до мототрактора. Якість тут буде гірша, чим на міні-трактор, але вона дешевша. І на невеликі ділянки землі ви можете спокійно використовувати такий трактор. Тобто, давайте так, при вкладеннях, при вкладеннях приблизно на два-три гектара своєї землі, невеликих ділянок, у вас, наприклад, домашньої землі там два-три гектара. І ви вибираєте купити якісний японський трактор або китайський. Це залежить від того, що ви від нього хочете. Якщо ви, у вас є можливість вложити туди двадцять тисяч доларів або десять тисяч, то ви будете їздити на крутому тракторі, ви будете е, працювати на надійному, досить якісному навісному обладнанні, і вам буде приємно навіть працювати. От, е, або інше, ви можете використати там три тисячі доларів, е, взяти мототрактор з навісним обладнанням, це вже в комплекті з навісним обладнанням в стоїмость всю входу. От, е, трактор і опрацьовувати ті ж самі гектари. Буде не настільки зручно, буде менш якісно, вам потрібно буде закатувати рукава, там щось підкручувати, але все одно буде робота робитися одна й та сама. Що там на тракторі, що там на тракторі, але вкладені будуть зовсім різні. Вложити там десять-двадцять тисяч доларів і якісно працювати, якісно, ну так, щоб ви там просто масла фільтра поміняли, обслужили сам трактор і поїхали. Або це обслужуєте, але приходиться підкручувати. Це реальність.
Це Китай, самий простий, але двигуни тут працюють досить надійно, трансмісії останнім часом працюють досить надійно. Тому, е, якщо ви вчасно його обслуговуєте, то в принципі проблем як таких навіть з мототракторами такого плану немає, хоча це один із самих дешевих сегментів. Далі. Ремні ходять близько двох-трьох років, два-три сезони вихажуються, так як говорять люди. Е, буває так, що майже відразу можуть там їх провернути, але це дуже-дуже велика рідкість порівняно, порівняно з е, общими масами, общими, е, общими е, об'ємами. Далі. Е, що вам розказати по шприцовці? При покупці самого трактора бажано рекомендую його прошприцювати. Ось тут у нас знаходиться тавотниця, одна, на полуосі у нас знаходиться, от вона внизу знаходиться інша. Давай покажемо людям. Ось тут чик. От, і, і ось тут на шкворню також є. Так. Солярка заливається обична, не євро, а обична, від обичної солярки смазується топливний насос, вона більш жирна і смазується топливний насос краще, довше виходить топливний насос. Воздушно-масляний фільтр, заливається масло, небагато, але для того, щоб сідала пилюка на це масло, і фільтруючий елемент також має бути жирним. Для чого? Для того, щоб пилюка сідала, знову ж таки, не відбивалася, сідала, і менше пилюки потрапляло вам в двигун. Чим менше в двигун потрапляє пилюки, тим довше ходить двигун. Він не так знашується. Основний знос двигуна – це пилюка, та, яка сюди потрапляє, і невчасна заміна масла. Оце два фактори, які впливають на, е, на використання ресурсу самого двигуна. Далі масло десять В сорок полусинтетика заливається сюди, зливається у нас, ось тут є пробочка в досить зручному місці. От вона пробка, пробка злив. В рульову колонку ніхто не заливає масло, тому я попереджаю, потрібно буде залити. Відкручується ця пробка, пробки сліва немає. Берете ТАТ сімнадцять, жал, бажано з літолом, нагріть його, залить цю масу сюди і закрутить пробочкою. І все, в принципі, один раз завжди ви заливаєте сюди смазку і просто, просто користуєтесь. Чому потрібно доливати сюди трішечки, додати і розігрівати літол або солідол? Для того, щоб ось тут у вас рульові колонки є люфт. Тут його майже немає, але взагалі він більший є з заводу. Ось тут сальник і починає пропускати вам мастило, те, яке ви заливаєте в редуктор рульової колонки, в рульову колонку. Щоб він не виливався, просто додаєте туди більш густу змазку. Ось і все. В трансмісію ТАТ сімнадцять, скільки заливається мастило, ось тут у нас пробка знаходиться, от вона. Ці болтики держать вона з кришки, це нічого не тримає. Викручуєте його, заливаєте мастило ТАТ сімнадцять до цього рівня. Потекло з отвору, значить досить. Взяли і закрутили його, зливається ось тут внизу. Ось так. Коли ставите Редуктор фрези, то обов'язково доливайте в редуктор фрези півтори літри та сімнадцять. Півтора-дві літри та сімнадцять для змащування. В гідравліку ми заливаємо ем ге е сорок шість бе, це гідравлічне масло, воно досить просте, але ви можете універсальний, е, заливати універсальне мастило а те еф-ку, яку ви можете придбати в будь-якому автомагазині. Ось так, вижимний подшипник ви можете не змащувати, і він у вас відпрацює, ну, можливо, місяць, це якщо вам дуже сильно пощастило. А якщо ви будете змащувати, то з нього не буде сипатися іскри, він не буде перегріватися, він буде змащуватися і, можливо, відпрацює навіть кілька років. Він коштує недорого, ви один, два, три рази його заміните, якщо не будете змащувати, і зрозумієте, що його потрібно змащувати. Як його змащувати? Ви берете просто мастило, масльоночку, зверху полили мастилом і все. Оце вся процедура. Він йде полуоткритого типу, тому туди потрапляє те, те масло, яке ви поливаєте поверх вижимного подшипника. І все. Він у вас змащений, перед кожним виїздом змастили і поїхали. І все у вас буде працювати. Ось так. Е, трактор досить простий, він досить економічний, запчастини сюди коштують досить недорого. Обслужити, навіть закапіталити мотор, там, ну, близько п'яти тисяч гривень, це з роботою, е, з роботи, з гільза, поршень, кольця, вкладиші, ремкомплект прокладок, залівка масла, робота робочого. І там, не знаю, ще може щось там порегулювати навіть. Це близько п'яти тисяч гривень е, коштує, тому на сьогоднішній день це капіталка двигуна, це дуже недорого, повірте мені. І відпрацьовують такі двигуни, ну, давайте, вони досить багато відпрацьовують. Е, давайте років п'ять точно, а далі кому як пощастить. Якщо будете ухажувати за ним, він буде працювати на порядок довше. Оскільки ми беремо, е, спілкуємося з нашими клієнтами, і є по сім років, які відпрацювали, ще працюють і нічого їм не робили цим тракторцям. Ось так глобально, крім там ремнів, там може там якісь трубки поміняли, ну ось так. І то, я думаю, що вже дуже багато вам розказав цікавого, тому підписуйтесь на наш канал, обов'язково замовляйте у нас, доставки у нас по Україні безкоштовні. Е, тому чекаємо ваші замовлення, номер телефону для замовлення у вас е, знаходиться на екрані відео, набираєте і консультуєтесь, і ми привозимо до вас трактор. Всім гарного дня!